Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai iX35, 10 рік, 2.0 дизель, 11950 ціна, <clears throat> контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Так, 12 рік, 2-літровий дизель, 159 тисяч пробігу, без підкрасів, ціна 15 900. Тут контакти. І ось тут. Так, автомобіль тонований, дуже тонований. Салон шкіряний, коробка автоматична з клімат-контролем. Нісан кашкай, 12 рік, 1,5 дизель, обслужений автомобіль, 230 пробігу, ціна 12 300, контакти є. <clears throat> Коричневий шкіряний салон, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан кашкай, 12 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, ціна 12 тисяч. Контакти є. На оригінальних дисках, лінзована оптика, клімат-контроль, мультикермо з фаркопом. Peugeot 5008, 21 рік, 1,5 дизель, пробіг 103 тисячі, ціна 27 900, контакти до власника є.
Комплектація GT Line. Значить, комбінований салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Свіжопригнана Ford Kuga, максимальна комплектація. Це 18 рік, 2.0 дизель, 216 пробігу, повний привід, ціна 21 500 доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти, зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте. Nissan X-Trail, 18 рік, 1.6 дизель, 164 пробігу, ціна 22 500 доларів, 7 місць, контакти бачимо. Так, на такому коричневому, навіть скажу, рижому салоні шкіряному, з підігрівами, з кліматом. Виглядає дуже гарно. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 20 рік, 2.2 дизель, 181 тисяча пробігу. Так, 7 місць, повний привід. Ціна 26 900, контакти є. Покажу по колу. Шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти на оригінальних дисках, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4 гібрид. 19 рік, 2,5 бензин, 167 тисяч пробігу, ціна 33 900 доларів. Контакти бачимо. Комбінований салон бачимо. Клімат-контроль, тут навіть нема що коментувати, тут вже все є, що потрібно. Парктроніки, форкоп, шикарний вигляд. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Нісан кашкай. Так, акустика Bose, це 12 рік випуску, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, ціна 11 950. Тут контакти до власника.
Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик 11 рік випуску, 2.0 бензин, 240 пробігу. Ціна 11 500, контакти ось тут. В чорному кольорі. Так, шкіряний салон бачу. Вікна запотіли. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 12 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигун, 220 пробігу. Ціна 11 500, контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Світлий шкіряний салон з автоматичною коробкою. Підігріви сидінь бачу є, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Nissan Жук. Жучок 10-го року, 1,5 дизель, ціна 8500, контакти є. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Якщо вдасться. Вікна запотіли, нічого не видно. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, вам дадуть більше інформації і фотографії. Нісан кашкай. Так, по Кашкайчику це 12 рік, 1,5 дизель, 185 пробігу, ціна 11 700. Контакти бачимо є. Так, сидіння на тканині з клімат-контролем. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 15 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 172 тисячі пробігу, ціна 15 500. Контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка, звичайно. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Кодіак. Згідно опису, це 19 рік, 1,6 дизель. Автоматична коробка передач, ціна 20 600. Контакти бачимо є.
Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 13 рік, 2.0 дизель, 13 900 ціна, новою резиною. Контакти 095 588 91 20. Так, дуже тонований, не знаю, чи щось вийде показати. Є шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника.